Ми, праві добровольці, вимагаємо від влади офіційно визнати факт війни, не АТО, в Україні на світовому рівні, відмова від мінських домовленостей,
Розірвати усі міжурядові відносини з Російською Федерацією.
надати всім добровольчим формуванням гідне озброєння, а також належні права і соціальне забезпечення,
Актуалізувати інформаційну роботу в суспільстві щодо реальної серйозності ситуації на сході країни.
негайні кадрові зміни в Міністерстві оборони та армії,
Справедлива та негайна кара для державних злочинців часів Януковича.
реальна та переможна боротьба з корупцією,
Націоналізувати російський бізнес в Україні та використати його ресурсом для стабілізації української економіки.
розпочати повномасштабний наступ на окупантів до повного відновлення єдності території України.
Зміна олігархічної зорієнтованості держави на національну.
Окремо вимагаємо звільнити негайно усіх політв'язнів. Якщо вже зараз уряд не розпочне виконання цих вимог, не почне адекватно реагувати на загрози української державності, він впаде надзвичайно швидко. Слава Україні! Запрошую вас на марш добровольців на честь Великого князя Святослава Хороброго. 3 липня, Майдан Незалежності, пам'ятник засновникам Києва, 19:00.